Всім добрий день, всіх вітаю в Задзеркаллі. Сьогодні в нас розпаковка знову не тарошних покупок, але тарологічних. Тобто це не колоди таро, але це супутні такі товари, <laughs> які теж необхідні. Ну і сьогодні я вирішила все ж таки з коробки дістати вже на столі. Зараз все дістану і буду вам показувати. Це пакуночок з магазину Езотера. Так, і ви тут вже багато чого бачите. Ой, я перепрошую, зачепила тримач. Все дістала. І поїхали роздивлятися. Почнемо ми з цього найбільшого пакуночка. І це, як ви бачите, книга. Звісно, книга, вони так запакували прямо окремо. Ці пакетики з нової пошти. Так, це тут у мене накладна. Угу, дуже дякую. Прикольно, коли кладуть накладну, вибачте за тавтологію. Але, ну, це все ж таки дуже корисно, бо буває всяке. Буває, що щось забули покласти, або щось якесь не те щось поклали. Це все може бути. І дуже класно звірятися по накладній. Отака класна книга мені приїхала. «Відьомське колесо року», Джейсон Манкі. Ритуали для кола, ковена і вікан одиначок. Тобто тут у нас описуються, наскільки я зрозуміла зі змісту, взагалі колесо року, сабати колесо року і якби різні-різні різноманітні ритуали. Оскільки я дуже люблю сабати колеса року, взагалі намагаюся відзначати якось ці точки кола року. Для мене вони несуть певний енергетичний зміст, більший, суттєвіший, аніж, ну, просто якби свята, такі громадянські, скажімо так. Ну, тобто в енергетичному сенсі я маю на увазі. Такий дрібний шрифт, якщо чесно, неочікувано. Прям дуже дрібний, якщо чесно. Прям, мені здається, що це навіть не 12, а 10 або 12, ну не більше. Дуже-дуже дрібний. Це буде складно читати, тому що він дуже дрібний. Але книга дуже велика, дуже об'ємна. Ну, можливо, було б ліпше, аби вона була більша за форматом, і тоді вона була б такою, не була б такою дрібнючим такий шрифт. Це передрук, як ви могли помітити також, м'яка палітурка, але сам друк дуже гарний, мені дуже подобається, все чітко, все якісно дуже надруковано, мені подобається. Тут немає ніяких ілюстрацій, вони тут не потрібні, тут просто от як з духами різними, з духами оцих сабатів, ритуал Остари. Супер, прям цінна дуже книга. Я її вже давно хотіла замовити, але то в наявності не було, то ще щось. Далі, що мені тут ще приїхало? Ой, така курительниця. Клас. Так. Так. Як в такому арабському стилі, як лампа Аладдіна. Ой, Боже, яка вона прекрасна. Супер. Краса, краса. Слухайте, і найбільше мені подобається, що можна так зручнесенько собі взяти. І колір мені подобається. Він, знаєте, ну, срібний, але він такий, як зістарене срібло. Ой, мені дуже подобаються ці всі візерунки. Ай-яй-яй. Прямо лампа Аладдіна у руках, чесне слово. <laughs> Таке відчуття. Клас. Ну, я її залишу в кадрі. Так, і далі дивимося. І тут у мене різноманітні пахощі. Так, ці вони в мене тут заклеєні, але вони пахнуть, я вже відчуваю. Так. І усе, усе, усе дістаю. Ага, тут і побільше, поменше. Ой, так, щось із них тут трошки сиплеться, мабуть, бо прям відчуваю <laughs> такий запах. І тут абсолютно різноманітні. Я вирішила спробувати різні, якби не на смак, ну, ви знаєте, пахощі обирати за описом, ну, це <laughs> неможливо. Їх треба обирати тільки за своїми враженнями. Ну, раніше, ще до війни, я полюбляла один магазинчик вдома у Харкові. Він називався «Твій настрій». От, хто знає, там в центрі був такий малесенький магазинчик, але, ну, його так би і не знайдеш випадково, тобто <laughs> його треба було тільки знати, бо він так трошки захований, можна сказати. Коротше, такий езотеричний, і там прям можна було по одній штучці взяти з різних коробочок цих пахощів. Тобто я приходила, довго вибирала, довго там все винюхувала, набирала собі купу цих пахощів. Ну, це була прям ціла така пригода. Але зараз, ну, доводиться замовляти. І замовила я цього разу не індійські, а вирішила замовити тибетські пахощі, хоча от відносно цих я не впевнена, можливо, це індійські. Ну, Не знаю, не знаю. А оці всі інші, здається, це тибетські. І вони, як ви бачите, всі різні. Ну, тут у мене ще Пало Санто, у мене якраз майже закінчився мій шматочок. Мені, до речі, Пало Санто вистачає дуже надовго, тому що, ну, я розумію, що ви не можете почути запах, але це прекрасно. Ну, не знаю, такий прям насичений запах. Попередній мій шматочок я купувала, мабуть, аж 1,5 роки тому. І такого шматочку от мені вистачило десь на 1,5 року, уявіть собі. Ну, з огляду на те, що я ще ж користуюся іншими пахощами, я щодня не запалюю, і Пало Санто в мене горить зовсім трошки, тому що оцього такого, ну, його аромату мені прям трішки запалило, і мені вже вистачає на цілий день. От, тому мені дуже надовго вистачає одного шматочку. Але в мене є проблема, в мене вологість в приміщенні, і він у мене з часом відсиріває, тому мені взагалі нема сенсу брати одразу там кілька шматочків. Беру один і, ну, вистачає абсолютно. Так, ну давайте. Що це за голока? Голока. Бачу цю назву вже не вперше пахощів, і мені просто дуже цікаво. Ну, я розумію, да, що розпаковка пахощів <laughs> це таке собі умовне, але, ну, буду ділитися своїми враженнями, бо, на жаль, не можу вам продемонструвати наглядно, щоб ви теж відчули аромат. Ой, дуже приємні. Вони такі, знаєте, щось між свіжим і солодким. Дуже ніжний, мабуть, ближче до квіткового такий аромат. Дуже ніжний. От ви знаєте, мені здається, підійде тим, хто не любить надто свіжі і не любить надто важкі, такі задушливі. Ой, дуже ніжний. От між свіжим і квітковим, ось запам'ятайте, як називаються, дуже-дуже класні. Ну і їх тут, я не знаю, мабуть, штучок 10, щось або 15. 12 я нарахувала, але це приблизно, плюс-мінус. Ну, так, тому мені сподобався аромат. Подивимося, як вони будуть горіти. Для мене ще важливо, щоб не надто диміли. Тому що коли, ну, прям дуже-дуже димно, ну, я тоді їх просто на вулиці використовую, на сабати, коли роблю якісь такі квіткові ритуальчики. Тоді використовую їх на вулиці, ті, що дуже димлять. Або ті, що мають надто такий насичений аромат. Наприклад, мені Мені подарували, це те, що я кажу, що смаки всіх різні, мені подарували, я дуже вдячна, це з Балі приїхали до мене ці пахощі. Вони прям величезні, такі ці палички, ну, вже дістану. Дуже такий класний тубус. Дуже. І спочатку вони мені сподобались. Дивіться, такі прям величезні. Її надовго вистачить. Дуже-дуже приємний аромат, але дуже насичений, прямо дуже. І я його прямо от палю або на вулиці, або так дуже зовсім трошечки і загашую. Він такий, знаєте, для великих приміщень. От хто шукає собі для великих приміщень, зверніть увагу на такі великі пахощі, правда, не знаю, чи вони в нас продаються. Так, а це такі маленькі. От, до речі, мені оце якраз дуже подобається, оця історія, маленькі пахощі. Бо, якщо чесно, мені оці звичайної палички зазвичай забагато. От мені якраз я помітила, що мені вистачає для <laughs> мого медитативного стану, там, для розкладів, для атмосфери. Коротше, мені потрібна половина. От рівна половина, а далі мені вже стає занадто. І я якось загашую її, хоча, ну, не дуже це люблю, тому що можна ж розкришити, ну, коротше, ліпше, звісно, її залишати догоріти до кінця, але мені тоді забагато, занадто. Мені треба або провітрити тоді приміщення. Ну, в мене ще і кімнатка невелика, тому така історія. Тому от оці маленькі я дивилася якраз. Я знаю, що на Алі продаються такі маленькі, прямо, знаєте, от я думаю спробувати ще на Алі, тому що це прям знахідка в плані розміру. Мені якраз треба, щоб маленькі, щоб їх ненадовго вистачало. Так, це якраз тібетські, називаються вони Тара, присвячені вони богині Тарі, яка завідує зціленням. Так, ну запах дуже трав'янистий. Такий свіжо-трав'янистий. От хто любить свіжі, от зверніть увагу. Дуже-дуже свіжі, прям, ну, трав'янистий, як, знаєте, як волога трава, я не знаю, вологий ліс. Ну, мені подобаються. Ну, знову ж таки, як вони горітимуть, ну, зараз ми, до речі, от мені хочеться прям ці спробувати, як вони. Вони безосновні. Ага, вони так ще й не дуже файно розгораються. Зараз я візьму тримач. Так. Ось така в мене є підставочка. Так, куди ж ти помістишся? Ось так. Оп. Ну. Так. Хочу просто, щоб вам було ж естетично видно. <laughs> Ну, подивимося. Мені подобається, що вони маленькі, що вони безосновні. А якщо вони безосновні, то є шанс, що можна відламати шматочок, спалити його і якби на цьому завершити. Так, поїхали далі. Дуже дякую от менеджерам, вони там їх позаклеювали так гарнесенько, я бачу. Ну, це дуже класно. Так, що тут? Ага, тут навіть є ниточка. Ага, тут вони трішки, трішки покришилися. Зараз я тут накришу собі. Вони теж безосновні. Не знаю, що це за нитки. Вони, ну, походу, одна з ниточок, кожна паличка повинна закінчуватись ниточкою, щоб її було зручно діставати. Ой, які вони класні. Слухайте, а ці мені щось не дуже подобаються. А ці, знаєте, на що схожі? Просто на запах тютюну <laughs> схожі. Мені не подобається, я загашу. Ну, отак, бачите. Все, загашую. Ага, її ще так просто і не загасиш, бачите? От тому я взяла цю металеву курильницю, щоб її можна було нормально загасити, а вона не загашується, ну уявіть собі. Зараз я отак зламаю, хай вона догорає, я відсуну. <laughs> От вам, будь ласка, її не загасиш. Ну, це класно, що вона така якісна, але, ну, запах мені не сподобався. Вона не свіжа, не, ну, пахне свіжим, а коли димить, то дим пахне, ну, просто, просто тютюном. Я дуже не люблю тютюновий дим. А ці прям дуже класні, трошки солоденькі. Прям дуже-дуже класні. Ну, я зараз отак малесенький, бачите, відламаю, малесенький запалю. Ну, вони прям супер-пупер. Щоб не опектися. О, це класно. Це воно так, ну все ж таки. Що це за нитки? Хочу зрозуміти просто. Хочу зрозуміти, що це за нитки. Мені просто цікаво. Так. А, це просто ниточкою вони оперезані, щоб вони не розсипалися і не ламалися. Я зрозуміла все. Не буду повністю діставати, бо вони дуже крихкі. Вони дуже тонесенькі і дуже крихкі. От якось так, знаєте, там пишуть. От на езотері мені сподобалося, що там все ж таки є мінімальний опис здебільшого от запаху, чим пахне.
Написано, що вони не токсичні, з натуральних інгредієнтів, релаксант. От, типу, суперрелаксант. Ну, вони дійсно дуже приємні. Це дуже приємні прямо. Але тут не зазначено, знаєте, ну, от на езотері не зазначено, чи вони тоненькі, чи вони товстенькі, і розмір не завжди зазначено. Зазначено, де з основою, а де безосновні. Це дуже прикольно. Ну, але б хотілося б, щоб писали якось там, не знаю, діаметр, довжину, тому що, ну, дійсно велика різниця. Наприклад, тут діаметр великий, тут зовсім маленький. Ну, так. Але я, в принципі, не дуже на цьому зосереджувалась на описі саме пахощів, а потім обирала чисто інтуїтивно, я вам так чесно скажу. Просто майже рандомно обрала кілька варіантів. Так, а ці поламалися, до речі. Ну, це не проблема, тому що я їх все одно шматочками буду палити. Пахнуть дуже класно. Але оці безосновні пахощі, так, тут є ризик, що вони можуть зламатися. Ну, ось така паличка, бачите? Паличка, паличка. Так, назад я її запхаю. Ну, вони тут прям дуже покришені. Я їх буду дуже обережно використовувати. Це єдина така упаковка, яка, ну, так собі виглядає, якщо чесно. Всі інші начебто нормально. Оці теж невідома мінімарка. Так. Так. Це звичайні з основою. Ці такі солоденькі. Вони, хотіла сказати, пахнуть ваніллю. І не прочитала, що це ж ваніль. <laughs> Це саме ваніль. Ой, дуже класно пахнуть. Дуже рекомендую. Ну, ваніль може бути важкувата комусь. Я її саме на холодну пору року беру. Тому що, ну, прям влітку я не можу ваніль палити. Та влітку взагалі дуже рідко я користуюся в спеку пахощами. Так, клас. Ванільку я рекомендую. Дуже класно. І останнє, тут у мене, бачите, вже шматочки насипалися, ну нічого страшного. Так. Вони тут так класно запаковані, як же їх... Угу.
Угу. Так, прибираємо. І це теж непальські, тибетські, це прям трав'янисті. От вони реально трав'янистий аромат мають. Так, ці ниточки, вони просто, бачите, оперезують і роблять такий сніп з цих паличок. Дуже приємні, вони трав'янисті, але трошечки є солод. Нібито, як, знаєте, як квітковий такий солод. Дуже приємно. Ну, мені прям ці хочеться спробувати тепер. Запалити трошки. Угу. Занадто, мабуть, маленькі відламала. Вони дуже крихкі. Ну, вони безосновні, тому це логічно. Угу, ось є шматочок. Ой, ці дуже приємні. Ці, от знаєте, хто любить запах листя клена горілого. Знаєте, не оте листя, яке вже пріле, яке вже там зі сміттям палять, а оце таке свіже листячко, яке щойно-щойно запалили, і воно таке ще не зовсім навіть сухе. Дуже приємний аромат. І трошки квітковий аромат додається, дуже приємні. Слухайте, ну я можу рекомендувати. От дуже ці непальські пахощі, принаймні мені пощастило. От які я спробувала, оці мені сподобалися, релакс. І оці Гімалая, щось там таке, Гімалая. Мені дуже сподобалось. От тара мені не сподобалась. Я її брала, чесно кажучи, на ритуали на здоров'я. Але тепер навіть не знаю, ну, на вулиці десь буду користуватись. Ну, можливо, хтось комусь передарую, кому сподобається, тому що, ну, це ж таке, знаєте, на любителя. Оця мені теж сподобалась. Ну, ванілька, ну, це те, що якби вже відомо. Якби такі на основі палички, це вони зазвичай гарні. Там, за виключенням оцих, що з есенцією, такі дуже ядрьоні. Ну, ці теж пахнуть приємно. Не знаю, хочу ще ці спробувати. Зараз в мене прям буде такий еклектичний передоз пахощів. <laughs> Клас. А ці пахнуть як сухе дерево, коли запалюється, або суха-суха трава. Трав'янистий такий дуже запах. Дуже класні. Так, це в мене звідси. От, незважаючи на те, що вони поламані, ну це взагалі, я ж кажу, не проблема, тому що я їх все одно збиралася отак от палити шматочками. Мені отакого одного шматочка на сеанс, наприклад, налаштуватися і провести настройку от для атмосфери мені вистачає більш ніж. Так, всі шматочки зберу. Ну, димлять. Я б сказала, що димлять вони середньо. Не дуже сильно і не те, щоб зовсім ні. Конусні димлять більше, принаймні ті, що в мене були. Вони димлять більше, горять швидше, і якось багато диму і мало аромату. Це ось такі в мене були, і, чесно кажучи, вже викинула коробку, не пам'ятаю назву. І їхня єдина перевага – це те, що вони швидко горять. <laughs> Тоді доводиться провітрювати за ними, тому що ну прям димова завіса утворюється. Отакі, ну, в мене прям з такою назвою не було. У мене були, забула, як називаються, Сатія, здається, забула, як називаються, от прям однієї фірми. Вони доволі непогані, середньо димлять, дуже натуральні, я б сказала, я там есенції не відчула такої штучності, хімозності, я дуже цього не люблю. І ну, я так для себе так дивлюся, що щоб уникнути цієї хімозності, ну це, звісно, лотерея, але ну, от треба просто приглядатися до фірм і, знаєте, оці, що там ну, цитрус, або там полуниця написана, або там апельсин. 90% що це будуть хімозні. От, ну, це з мого такого <laughs> досвіду. Тому обирайте, пробуйте, беріть різні, ну, от я як обираю? Я замовляю рідко, але отакими партіями, бачите, щоб не одну штучку, а там кілька. І тоді тестую їх якийсь час, там, підмічаю для себе, що я куплю наступного разу ще раз, що я більше не куплю. І цього разу в мене прям все нове, а зазвичай я вже купувала перевірені свої і там могла додати одну якусь новеньку, щоб спробувати. Ну, наприклад, зараз покажу вам.
Ну, ось я вже дістала <laughs> свою коробку. У мене вони зараз в звичайну коробку переїхали. Були в красиві, але вона розвалилася. Ось таких в мене було багато, так, оця Сатія написано. І вони класні, я, якщо чесно, рекомендую. Тоді я захотіла ось такі новенькі спробувати, спіральні. Ой, вони дуже класні, вони прям супер. Це сандал, і ну, вони надзвичайні, мені дуже вони подобаються. Єдиний нюанс, що для них, вони ж такі велика така спіраль, треба або спеціальна така підставочка, або щоб їх підвішувати, знаєте, закріпляти в мене не виходить. Але я пристосувала там, наприклад, просто таку тарілочку невелику для них, ну як невелику, велику. Для підставки велика вона, для підсвічника. Звичайні підсвічники замалі будуть, буде обсипатися, буде незручно. Тобто єдина незручність – це підібрати підставку. От і все. Ось такі обнови. Новорічний сезон у мене розпочався такими супутніми покупками. Це свічки, пахощі, тобто по стихіям, по стихіям. Не знаю, треба ще масла оновити, але я до цього ще поки не готова. Я поки що не розумію, якої фірми. Можливо, хто розуміється на маслах, підкажіть мені, будь ласка, ну, гідну фірму, щоб це дійсно було не хімозне щось, а щоб це дійсно був аромат. Ну і не за всі гроші світу теж хотілося би. От. Ну і камінці, на камінці я полюю завжди, але зараз ну, дуже важко, знову ж таки, по інтернету мені купувати камінці, тому що, ну, я звикла їх обирати на виставках до війни, які проводилися, знову ж таки, в моєму рідному Харкові. Там були виставки камінців, от я туди приходила, який камінець мені просто в руку ліг, як то кажуть, такий і був мій. Ну і там, в принципі, видно і зрозуміло, і з продавцями можеш поспілкуватися, і, ну, якось більш надійно мені здавалося, що це дійсно натуральний камінець. Тому що зараз, ну, в інтернеті дуже часто, дуже багато я бачу камінці, які знаєте, алішні, просто алішні, які перепродаються. Я не кажу, що на Алі все не натуральне. У мене, наприклад, є один камінець з Алі, який натуральний. Я його перевіряла, він реально натуральний. Але дуже часто на Алі, ну, просто підробка, просто полімери, да, які видають за натуральне каміння. Ну і, на жаль, у нас вони перепродаються за дорого і дуже дорого <laughs> під виглядом натурального каміння. Це прикро, але це так. Тож, поки що з камінцями я дуже обережна. Ну, а пахощі їх багато не буває. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, у вас теж піднявся настрій. Я дуже пораділа своїй такій посилочці. Дуже дякую колективу магазину Езотера. Ой, я перепрошую знову.
Що оперативно мені так швиденько все відправили і, в принципі, все гарно запакували, і все дуже добре. Дуже вдячна, гарного вам настрою, гарного дня або мирної ночі, залежно від того, коли ви мене дивитеся. Побачимося у Задзеркаллі.